Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і знову про справу Романа Червінського. Він сказав таку фразу, я дослівно її записала. Ініціює, підштовхує як президент, Єрмак, Татаров. Тобто цю справу, саме справу Романа Червінського, яка зараз відбувається, був, здається, чи вчора, чи коли був знову суд, розглядали. І він так і каже, що ініціює, підштовхує як президент, Єрмак, а Татаров – це та людина, яка виконує його замовлення. Він викликає цих людей до себе. Там, наскільки я розумію, постраждалий є такий Сирієв. Зараз, до речі, одну справу, щось там незрозуміло з однією, тепер його під домашнім арештом тримають, інша справа. Там якось хабар, здається, щось таке. Ось. Але не до цього. Ми це не розглядаємо, ми розглядаємо, чи дійсно ініціює, підштовхує президент Єрмак, тобто Зеленський, Єрмак, а Татаров виконує. І за його даними, маю на увазі Романа Червінського, Сирієв особисто спілкувався прямо чи опосередковано. Давайте ось розберемо ці два питання. Ми давненько вже не робили на Червінського розклад, але ми слідкуємо. В мене є плейліст, саме справа Романа Червінського, можете заходити дивитися. Гаразд. Там, до речі, близько 20 розкладів за ці, здається, вже більше року. Гаразд, дивимося. <clears throat> Ініціює президент цю справу, Єрмак, Татаров. От і дивимося ці три прізвища. Ну ось, довгий шлях. Вони собі тут так. Президент, Єрмак і Татаров. Ну, дивіться, на президента випала п'ятірочка мечів. Ви знаєте, хтось зараз каже, вона каже ні. <laughs> А ви знаєте, що людина, яка дає тут наказ, готова до кінця йти. Отут людина готова до кінця. Людина готова втратити абсолютно все. Тому що по п'ятірки мечів людина втрачає все. Чи вона розуміє, що вона все втрачає через цю справу, через цю ініціативу? Це вже інша справа. Але взагалі-то по п'ятірочці мечів людина повинна розуміти. Але ми знаємо, в якому стані президент, тому, можливо, він і не розуміє. Але він, скажімо так, він втрачає все.
Тобто тут людина дійсно ініціює. Єрмак за все відповідає. Оця карта так і говорить. З усіх цих трьох карт Єрмак відповідає. А тут іде ресурс. Тут іде ресурс. Зараз ми <clears throat> докладемо. Ініціює Зеленський. Три карти на Зеленського, три карти на Єрмака, хоча тут і так все ясно, але, можливо, щось ще, якісь додаткові речі. І три карти на Татарова. У Татарова ключик є до скарбу якогось. І тут у нас іде 0. <coughs> Так, Зеленський. Ну, Зеленський зараз, дивіться, через деякі речовини в складному стані. Хоча він розуміє, куди він іде. І він готовий все втратити. Ось як там у нас іде п'ятірочка, готовий все втратити і піти в одиночку. Та, як і ця карта говорить, в одиночку. Тобто людина готова. Але тут ще є дещо йому заважає реально цю картину всю побачити. Заважає деяка речовина, яка це все ускладнює. Скажімо так, він не дуже реалізує наслідки. Йому головне дати наказ. По п'ятірки мечів і шістці мечів, це ну, коротко і ясно, що людина сама особисто віддає накази. Цей відповідає за все. Зараз ми подивимося. Тут домовленості йдуть. Він виконує, бачите, ось по цій карті, по цих двох, можна сказати, він виконує наказ і передає далі. Тобто не Зеленський напряму йде до Татарова. Ось хто йде. Ось тут ця людина, бо ця людина за все відповідає. І Татаров. Ось брудну роботу слідкує. Дрібнички. Ось дрібничками займається ось він. Скажімо так. Тут ще трійка мечів. І трійку мечів я обов'язково докладу. Ось бачите. Ось бачите. Ось тут весь рух іде. І це було так постійно, до речі. Це було так постійно. Він виконує найбруднішу. Тут іде смерть, тут іде трійка мечів, і тут ідуть, ну, скажімо, по пажу теж можна сказати, якісь репресії, якісь, знаєте, ну, от брудну. От, в принципі, тут брудних карт нема, але ці карти такі, знаєте, бо він завідує цими структурами. Не Єрмак цим завідує, не Зеленський. Хоча все підпорядковується туди наверх. Ось, якось так. Тобто, тут цей дійсно виконує. Дійсно, пан Червінський має рацію.
Це Свята Троїця, скажімо так, яка його заганяє назад. І давайте ще я хочу подивитися, трохи відео буде довше, можливо, буду кашляти. <clears throat> За моїми даними, Сиріїв особисто спілкувався прямо чи опосередковано. А тут зараз подивимося, з ким він спілкувався. Якщо спілкувався особисто, так, прямо чи опосередковано, так, з Зеленським, цей Сиріїв, з Зеленським, з Єрмаком чи Татаровим. От зараз прямо подивимося. Без ілюзій, мої дорогенькі. Не майте ілюзій. От Зеленський, бачите, старший аркан, світ. І цей, ну, цей виконавець, ось. Скажімо так, <clears throat> ці двоє точно з ним зустрічалися. Точно, він був в їхньому кабінеті. Ось, а цей розуміє свою відповідальність. Теж він виконував. Ось тут, бачите, скоріше, ви знаєте, ну, скажімо так, тут теж стопроцентово було. Угу. Вони зустрічалися стопроцентно. Але так, знаєте, <clears throat> коротко і по ділу. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі. Щиро дякую вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!